Тобто у вас був вологий асфальт чи мокрий?
Ви можете побачити, що струмінь води піднімається, окремі краплі струмені води піднімаються на доволі високі.
Тут формули не тиша, а жвавий діалог, а істину шукає й школяр, і педагог.
Ми використовуємо матеріал з відео, на якому можна спостерігати явище, яке містить опис явища, яке допомагає зрозуміти фізику процесу.
Дослідження і дебати — єдиний наш маршрут, де думки, мов частинки, від зіткнення ростуть.
З джерел ми дізналися одним дискові флюїди, діаметр 50 мм, товщина 10 мм, на сталевій оплівці 20 см.
Покоління мінялись, та полум'я теж. 40 років турнір зберігає рубеж, і жага до пізнання крізь час не згаса. Турнір юних фізиків всіх нас єдна.
Усіх вітає команда «Доромість». Дякую вам за турнір.
Турнір – це випробування.
Турнір – це емоції. Турнір – це досвід.
Так я планую пов'язати своє життя з фізикою, зокрема піти у інженерію. Бо інженерія – це прикладна наука, яка вивчає фізику, яка вивчає теоретичне обґрунтування фізики і експериментальне, що й дає наш турнір, оскільки турнір нам допомагає знайти розв'язок, як він буде формульно, та побудувати це, як ми вважаємо за потрібним.
To reintroduce myself. My name is. My name is O, O, H to the O V.
Крутимо світ!
Ми Пентагол.
Фізика – це наш престол.
А кофти у нас сині.
Ми команда з Волині.
My name is O, O, H to the O V.
Вас вітає команда Радій. Дякую за можливість брати участь у цьому турнірі. Бажаємо вам в майбутньому провести його все-таки очно і бачити більшу кількість команд, адже фізика – це цікава наука.
Мене звати Шевчук Маргарита, я учасниця команди «Інтелект» міста Коростишів. Загалом участь у турнірі була важкою, нервовою, місцями несправедливою, але взагалом це дуже круто прокачало мої знання і навички у фізиці.
Доброго дня, я Ярмолінський Владислав. Загалом турнір мені дуже сподобався, було багато гарних боїв, багато клопіткої праці ми приклали, хоча були якісь розбіжності у оцінках, але загалом це все компенсується тим досвідом, який ми здобули на цьому заході. Всім дякую.
Мене звати Петруняк Ярослав, я учасник команди «Інтелект» Житомирської області. Я на турнірі вперше, і від цього турніру я отримав дуже багато емоцій, нових знань і досвіду для майбутнього.
Мене звати Пашко Дар'я, я капітан команди «Інтелект» Житомирської області. І від імені учасниці я хочу подякувати усім учасникам даного турніру, журі, які нас справедливо оцінили, учасникам своєї команди, які створили затишну атмосферу, керівнику нашої команди, яка змогла підготувати нас до цього складного випробовування, і взагалі усім, хто був присутній на цьому турнірі. Ви справді показали свої здібності з фізики та показали, що таке справжній бойовий дух. Всім дякую!
Мене звати Настя Васильченкова, і я член журі Всеукраїнського турніру юних фізиків з 2011 року. Більш того, цього року я відмічаю 20 років від того дня, коли я взяла участь в своєму першому ще юніорському турнірі юних фізиків. Я обожнюю турнір за те, що він розвиває ті навички, які нам потрібні в звичайному житті. Це і вміння доводити свої аргументи на основі об'єктивної інформації, це і вміння схватувати на літу те, що ти до цього не знав, і аналізувати це. Також це вміння працювати в команді таким чином, що це приводило до позитивного результату.
Яку особистість прагне бачити сучасний світ? Незвичайну, креативну, впевнену в собі. Ту, яка вміє вирішувати швидко незвичайні задачі. Ту, яка вміє швидко думати і давати альтернативи. Тому на сьогодні турнір юних фізиків – це дуже чудовий інноваційний майданчик для розвитку потенціалу наших учнів. Учнів, які можуть стати в майбутньому лідерами. Лідерами не тільки в Україні, лідерами за її межами. І показати всьому світу, що наука в Україні розвивається на найвищому рівні. Хочу сказати, що це не тільки досягнення, це емоції, це уміння працювати в команді, уміння висловлювати власну думку, щоб тебе почув інший, і чути інших для того, щоб результат команди був найкращим. Тому наші учні завжди є лідерами у міжнародних змаганнях. Вони дійсно конкурентоспроможні, і ми повинні давати їм всі можливості для того, щоб розвиватися, бути успішними і залишатися в Україні, і на майбутнє забезпечувати її науковий, економічний розвиток. Тому такі турніри мають продовжувати жити у нашому суспільстві, змінювати погляди в освітньому процесі, бачити, як розвивати через дослідження, через управління командою. Тому хочу сказати, що цьогоріч цей турнір приніс мені дуже багато позитивних емоцій, бачити, як діти в надзвичайних умовах працюють в групах навіть віддалено один від одного, як вони змагаються, як вони оцінюють один одного. Це дуже чудовий інструмент розвитку лідерства І потенціалу молоді України. Дякую усім, хто причетний за організацію цього незвичайного освітнього дива. Дійсно дива, тому що це емоції, це переживання і це чудовий розвиток.